Привіт, любі мої! Я зараз іду на Софіївську площу. Там буде спільна молитва за Україну. Буде цікаво, не переключайтесь.
Господу помолимось.
Ти мене пхав, я зараз зроблю так, що ви нікуди не поїдете. Ти розумієш?
Святий єси Боже наш, і все, що перебуваєш, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Може, так, що
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
І що сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім. Від Матфея Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Сказав Господь: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Чи ж є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього.
І молимось за Богобережену країну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе й мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
І молимо, щоб визволитися нам від нашестя чужинців. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей країни нашої, час тяжких випробувань і помилував рабів своїх, воїнів України, що захищають державу нашу, щоб зберіг її від смертоносної рани і всякої хворості, душевної, тілесної, щоб охоронив від усякої журби, лиха, гніву та недолі, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико Христе Боже наш, що бідно визволяєш від насильника і рятуєш безпорадного, сам милостивий і рабів твоїх, братів і сестер наших, що в Росії, у Криму і на Донбасі, біді, засланні, неволі, та в оковах перебувають, милостиво звільни, щирим серцем молимось Тобі, вислухай і помилуй. І молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, усіх православних християн України. І молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і в повітрі, і милостивий, милостив буди, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссила.
Так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Тихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони називають себе християнами. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш, та до спокою приведеш всіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав своїм ученикам і апостолам, де твой, двоє або троє зберуться в ім'я Моє, там я є посеред них.
І теж, чого не попросите в ім'я Моє, вірте, що отримаєте, і буде вам. В ім'я Твоє молимо Отця нашого Небесного, з'єднані Духом Твоїм Святим, єдиним серцем і устами, пошли мир Твоєму українському народові, подай перемогу воїнству нашому над супротивниками, зціли поранених, завітай і відвідай полонених, і звільни їх силою благодаті Твоєї, бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімо.
Տեր ողորմեա, Տեր ողորմեա, Տեր ողորմեա, Թագավոր խաղաղության Քրիստոս Աստված մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա զերկիրս Ուկրաինա եւ ժողովուրդս, ընդ հովանեաւ սուրբ եւ պատվական խաչիվդ քո ի խաղաղության, փրկե յերևելի եւ աներևույթ թշնամեաց, արժանավորեա գոհությամբ փառավորել զքեզ ընդ Հոր եւ Հոգւոյդ Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամեն։
Слава Ісусу Христу! По ініціативі патріарха Філарета сьогодні відбувається цей молитовний захід, який об'єднує християн різних напрямків. Наша головна ціль і мета сьогодні, щоб молитва наша була почута. Не тільки творити молитву, але щоб і вона була почута, і щоб була дана відповідь. Я вірю в слово, яке написано в сорок дев'ятому псалмі, де Господь звертається до свого народу і каже: «Поклич до мене в день недолі, я порятую тебе, а ти прославиш мене». Наше бажання, щоб молитва наша досягнула неба, для того, щоб мав, мала результат наша сьогодні молитовний цей захід, необхідні три важливих речі. Найперше – віра. Каже Біблія, все, що попросите з вірою, буде дано вам. Друге, Христос сказав, коли вас двоє або троє погодяться про всяку річ, буде вам від мого Отця. Потрібна, крім віри, потрібна злагода, єдність, однодумність. І третє, важливе, Де написано є, щоб ми просили і молились в ім'я Ісуса, бо сказано, все, що попросите в Отця, ім'я Моє буде дано вам. Сьогодні Україна переживає дуже і дуже нелегкий час. Скажем біблійним словом, час недолі прийшов. Умножуються вдови, умножуються сироти, умножуються каліки і зростають наші цвинтарі, на жаль. Хто поможе нам? Ні схід, ні захід. Нам допоможе Господь. І коли народ український, згідно Писання, з вірою, в єдинстві, во ім'я Ісуса, давайте помолимось, і небо дасть відповідь, захистить Бог Україну, і прийде перемога від Господа. Амінь. Дорогий наш Господь, ми Тобі щиро дякуємо, що сьогодні над нами в Києві мирне небо, але там на сході йде війна. Ми Тобі дякуємо, що Ти чуєш молитви наші. Ти бачиш прагнення українського народу. Ми всі прагнемо, щоб Ти захистив нашу країну, бо Ти є цар над царями і пан над панами. Молимо Тебе, покрий Україну Твоєю любов'ю. Дай нашому народу духа віри, надії і уповання на Тебе. Дай нам духа єдності, Господь. І я вірю, що від Тебе прийде розквіт, прийде допомога, бо Ти сказав, поклич до мене в день недолі, я порятую тебе, а ти прославиш мене. Дякуємо за все Богу, і нехай молитва наша прийде до престолу Божого, а вся слава Ісусу на віки віков. Амінь.
Премудрість.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих українських, помилує і спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Тому я закликаю всіх політиків
Любі мої, я зараз на спільній молитві за мир в Україні, що він нарешті наступив.
єднатись навколо захисту української держави.
Надіюсь, спільна молитва поможе,
Бо це є головне для нашого народу в наш час.
і ми отримаємо перемогу. Бо це головне для нашого народу.
І якщо ми
Слава Україні, героям слава!
будемо звертатись до Бога і просити Його допомоги, то Він пошле нам. Бачить, що ми не тільки словами звертаємось до Нього, а й ділами доводимо, що ми просимо Його, допоможи нам, Боже, Спасителю наш. Тому від нас залежить, почує нас нашу молитву Господь чи не почує. Ми віримо, що Господь милосердний почує нашу молитву, тому що Він хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. Йому слава на віки віків. Слава Україні!
Бойка я одне з двох.
Які місця, в якому парламенті ви будете?
Якщо не буде держави, тому нам треба захист української держави, а потім вже думати про
Отже, на цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте.